В Україні 5 травня на Великдень очікується тепла погода, яка сприятиме святковим прогулянкам та пікнікам. Однак візьміть з собою парасольки, адже можливі опади. Такий прогноз озвучила синоптик Наталія Діденко. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, як повідомляє синоптик, протягом 5 травня в Україні переважатиме весняна тепла погода з температурою повітря від плюс 19 до плюс 25 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. В ніч на Великдень очікується суха погода, без опадів. В день 5 травня можливі короткочасні дощі лише в західних, північних та центральних областях. На сході та півдні країни випадання опадів не прогнозується. Отже, українці зможуть насолодитися святковими вихідними у комфортних погодних умовах. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!